Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасну суботу, прекрасний час, гора Крижевац. І сьогодні візьмемо послання суботнє, як завжди, трошки довше і змістовніше, є над чим подумати. Так? Марія нам дає по суботах, ну, взагалі-то другого було числа місяця, так? Але ми по суботах читаємо, щоб більше мати часу на роздуми самостійні, особисті. І сьогодні візьмемо 2 вересня 2011 рік. Дорогі діти, я вам всім серцем та душею, повною віри та любові до Небесного Отця дарувала та знову даю свого Сина. Мій син вам, народам цілого світу, дав пізнати єдиного правдивого Бога та Його любов. Веде вас дорогу істини та робить вас братами і сестрами. Тому, діти мої, не блукайте, не закривайте серце перед тією правдою, надією та любов'ю. Все навколо вас є минуще, все розпадається, і лише слава Божа залишається. Тому зречіться всього, що вас віддаляє від Господа. Лише Йому поклоняйтеся, бо лише Він правдивий Бог. Я з вами і залишуся біля вас. Особливо молюсь за пастирів, щоб були достойними представниками мого Сина, та щоб вас з любов'ю вели дорогу істини. Дякую вам. Ну, бачите, Марія радикально каже: зречись всього, що віддаляє тебе від Бога, від Христа. Зречись. Що тебе сьогодні віддаляє від Бога? Новини, можливо, алкоголь, цигарки, це все зрозуміло, це шкідливі звички. Вони тебе не віддаляють від Бога, я би сказав, вони тебе пригнічують, принижують. Та? Бо пам'ятаю себе, як курив, наприклад, то постійно хотів кинути. І постійно себе вважаєш нікчемою, бо не можеш. І я не заздрю всім курильщикам, направду, шкода мені вас, що ви не кидаєте, так? Бо чим раніше ти кинеш, тим більше поживеш щасливіше. <laughs> Тому це може віддаляти, а може не віддаляти. Але ця прив'язаність, Бог тобі каже, не вбивай, не вбивай себе, а ти кожного разу це переступаєш. І почуття провини, воно лягає на тебе. Лягає. Як ти не крути, як би ти не хотів виправдатися, але це страх, живеш в страху. Ой, пачку цигарок забув. Ой, там поїду десь рюмку не куплю. Будь-яка залежність робить тебе трусом, та? Робить тебе рабом. А Господь тебе робить вільним. Тому в цих словах лиши все, Залиш все, що тобі заважає бути з Богом, бути вільним, то тут і це також йдеться. Але більше йдеться про різні твої там, не знаю, філософії. Бо Марія каже, все проминає, все проминає. Проминає різні твої професії, різного твої мрії, то все проминає. Чи Бог в тебе є там в твоїх мріях? Чи мрієш сьогодні зціляти людей йти? Йдіть. Чи мрієш сьогодні Євангеліє проповідувати? Іти по вулиці і проповідувати Євангеліє? Чи мрієш сьогодні Царство Боже ширити в цьому світі? Чи є в тебе такі мрії? Чи мрії тільки такі, які світ нав'язує? Ну, мільйончик, квартира, дача, там, машина, яхта. Стандарт, ну так. Люди вже, які цього досягли, зрозуміли, що це реально пустота. Пустота. Ти маєш ці всі речі, але, можливо, вони тебе мають, а не ти їх, так? Бо вони потребують постійно, щоб ти вкладав ці яхти. Бачу тут, бо я тут біля моря живу, як яхти стоять вже роками, їх ніхто не користає, та вони там цим покриваються мохом, їм нема кого почистити, нема кому, бо це треба постійно гроші інвестувати, та? Постійно, постійно інвестувати. І потім не ти речі ці маєш, а вони мають тебе. І то найгірше, що може трапитись, коли тебе мають речі. Ти вже живеш не для себе, і речі ці служать не тобі, а ти живеш для них і служиш їм. І це також буде тебе відводити від Бога. Каже Марія, я всім серцем та душею, повною віри та любові до Небесного Отця дарувала та знову даю свого сина. Мій син тобі, народам цілого світу, тобі, як народу цілого світу, дав пізнати єдиного правдивого Бога та його любов. Веде тебе дорогу істини та робить тебе братом і сестрою. Тому, дитинко моя, не блукай, не закривай серце перед тією правдою, надією та любов'ю. Каже Марія файно, не блукай. Вистачить блукати. Скільки можна блукати? Чи сьогодні ми блукаємо? Ну, іноді буває, та, не в той поворот зайшов, як в тому лабіринті, і заблукав. Але каже, виходь звідти, виходь звідти. А як в цьому лабіринті не заблукати? Дивитися на Ісуса, дивитися на хрест. Тоді не заблукаєш. Не закриєш серце перед правдою, надією та любов'ю. Не закривай серце перед правдою. Це я вже про шкідливі звички казав. Не закривай, так як курильщику скажеш, він відразу виправдання шукає. Мені це подобається, я це люблю, я це то, я це то. Шукає різні варіанти, якісь відмазки, якось виправдатися.
Тримайся правди перед собою, перед Богом. Кажи, що та, це мене поработило, я раб є цієї цигарки. І тоді, коли визнаєш це, будеш шукати визволення. Поки не визнаєш, будеш виправдовуватись, то будеш брехати самому собі, будеш брехати Богу, будеш брехати всім навколо. Це йдеться про всі звички, не тільки про куріння. Так? Я тільки приклад даю. Всі звички, які тебе зв'язують. Все навколо тебе є минуще, все розпадається, і лише слава Божа залишається. Тому сьогодні твоя кар'єра, твої супер, я не знаю, можливо, ти там популярна особа, та, твоя популярність, вся ця, все розпадеться, все розпадеться. Все буде надарма. Лише слава Божа залишається. Тому сьогодні варто передивитися, для чого я працюю, для кого я працюю, що в моїй праці є. Гроші, вони минуть, вони розпадуться, а слава Божа лишиться. І тому Марія закликає знову і знову: працюйте на Бога, працюйте на славу Божу, ширте Бога, бо це не неминуще, це не розпадеться, це буде з тобою вічно, уявляєш? І ще раз подумати, куди я сьогодні біжу, які мої пріоритети, цілі, так? Чи є в тому Бог в усіх моїх планах взагалі, мріях, в праці моїй? Чи я планую це, чи я думаю тільки, якби було тепліше в одному місці теплому, та? <laughs> Де би там що більше урвати. Тому зречись всього, що тебе віддаляє від Господа. І це файний лозунг на сьогодні. Зречись всього, що тебе віддаляє від Господа. Лише йому поклоняйся, бо лише він правдивий Бог. Я з тобою залишусь біля тебе. Особливо молюсь за священників, щоб були достойними представниками мого сина та щоб тебе з любов'ю вели до дорогою істини. Практика. Молимось за священиків та зрікаємо всього, що нас віддаляє від Господа. В правді, в істині, не треба мені писати, та я там то, я там сьо. Собі це напиши. Напиши на своєму серці, що віддаляє тебе. В правді, так просто побудь 10 хвилин, проаналізуй, що тебе віддаляє від Господа. Я буду аналізувати своє, ти своє, він своє, та? Кожен своє проаналізуйте. Що мене дійсно сьогодні віддаляє від Господа? Може, це телевізор, може, це серіали, може, це тіктоки, інстаграми, може, це гульки з друзями постійні, п'янки, сварки, куріння, та? Ну, курити можна і молитися, та? <laughs> В теорії, але це також буде віддаляти, бо почуття провини падає. Почуття провини падає на тебе і не дає тобі вільно жити, вільно дихати.
Тому зречись всього, що тебе віддаляє від Господа. Зречись всього, що нищить твоє життя, руйнує, зв'язує тебе, бо Господь не є там. Нема Господа в тому, що тебе зв'язує. Ти в кайданах ходиш. То Марія каже, зречися всього цього. Зречися і відпусти. І будь в славі Божій. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, гора Крижевац. Па-па.